У мене таке, наскільки це може стосуватися письменника, у мене дуже інтимне ставлення. І, власне, як до кожного насправді письменника, ставлення має бути дуже інтимне. Я стежу за тим, що Оксана пише. Воно мені не те, що подобається, це неправильне слово, воно для мене є важливим. І виявляється, якщо ви подивитеся, скільки людей зараз у залі, то виявляється, що я в цьому сенсі не одинокий. А крім того, Оксану можна використовувати в такому прагматичному сенсі, як і будь-якого великого письменника, як певний інструмент, термометр, барометр, не знаю, камертон, для визначення якихось дуже важливих характеристик сучасного стану, да, температури суспільства в даний момент. І самі по собі її твори, і те, як вони резонують серед її аудиторії. От. І сьогодні якраз цей захід – це спроба відчути і поміряти, <clears throat> якою мірою, наскільки адекватно вони резонують у її цільовій аудиторії. А цільова аудиторія Оксани, я перепрошую, висловлюючись старою мовою, це, так мовити, це наш авангард.
Вона один з цілого грона молодих українських талановитих письменників, які своєю роботою ще раз доводять, що ми маємо серйозну, потужну, хорошу українську літературу. Я не хотів би ображати нікого з інших письменників, але вона входить до грона найзнаковіших українських письменників, можна так сказати. І поетів теж, тому що на її слова, те, що співають сестри Тельнюк, мені теж дуже подобається. Це надзвичайно глибоко, філософськи і мелодійно.
Згасають у сутінках пам'яти, не зачепись. Навіщо ж ця жінка, чиясь несхолоджена мука? Щоразу приходить Під цей переплаканий блюз.
У більшості талановитих людей складний характер. Я не настільки близько знайомий з Оксаною, знайомий, але не настільки, щоб судити особисто про складнощі її характеру, але судячи з літератури, яку вона пише, непростий.
Дорогі друзі, ми зачиняємо двері і.
Для того, щоб бути знаковою, вона має залишатися сама собою. І це, власне, воно і є. З усіма, так мовити, з усіма її проривами і, можливо, з усіма її вадами, про які я вам не скажу. Але тим не менше, це якраз і є той, вона особисто, вона є тим інструментом, завдяки якому ми можемо зрозуміти, в яку епоху і в якому суспільстві, і в якій культурі ми живемо.
Ця програма «Документ», яка була, старше покоління пам'ятає, от, яка була на українському телебаченні тоді, коли його ще можна було дивитися, от, вона є одним із, так би мовити, теж героїв, персонажів есе «Тема з варіаціями». І коли ми готували цю акцію, я спитала у пана Юрія, значить, а чи не збереглося часом запису цієї передачі? Здавалось би, логічно, діло недавнє. Тут згадується передача 2003 року, здавалось би, логічно було б показати публіці, нагадати, от про що, власне кажучи, обговорення було. От і виявилося, що у нас телевізійних архівів не зберігається за 90-ті роки. Тобто ця сама культурна пам'ять, яка от розпорошена і розсипана, вона усувається вже от з-під наших ніг зараз. Немає архівів, відеоархівів за 90-ті роки. Проблемою було знайти відеозаписи, наприклад, Соломії Павличко.
Ну, як про людину, про Оксану Забужко я нічого не можу сказати, бо ми не знайомі на міжособистісному рівні, як про письменницю, очевидно, публічного діяча, я можу тільки висловити захоплення, тому що пані Оксана дуже ефективно висловлює низку корисних думок, які потім, ну, зокрема через її посередництво, потрапляють у публічний медіаконтекст. І, скажімо, речі, про які вона зараз написала у збірці есеїв "З мапи книг та людей", який мені надзвичайно сподобався. Це, напевно, найкраща її книжка, яку я читала. Я їх читала багато, ну, майже всі, які є, напевно. Я думаю, що ті речі, які ми прочитали в цій книзі цього року, вірніше вже минулого, 12-го року, протягом там зовсім короткого часу увійдуть у теми розмови, теми текстів нинішніх актуальних публіцистів і колумністів, які в трохи легшому жанрі працюють. Ну і зрештою в літературу, які з цих сюжетів теж увійдуть, але, можливо, не так швидко, як на те можна було би сподіватися. В кожному разі Оксана Стефанівна дає нам харч для розуму, і це непогано.
У нас немає книжкових ток-шоу на телебаченні і радіо, як це є в Європі. У нас немає дискусій на сторінках паперової преси.
Тобто книжка, котра викликала, от підняла якийсь там, збурила ряд тем, і ці дискусії десь там тривають із номера в номер. Молодше покоління вже в принципі забуло, що це таке.
Оксано Стефанівно, дайте мені інтерв'ю, я дуже про нього мрію.